Ми щиро раді вітати команду GlobalLogic в гостях у Віннері. Віннер є спонсором національної збірної України з футболу. І слоганом є «Віннер гордий за Україну». Тому ми горді за команду GlobalLogic, яка працює над програмним забезпеченням для виробника автомобілів Volvo на глобальному рівні.
Розробка програмного забезпечення для розумних пристроїв потребує розуміння, а як вони влаштовані, як вони використовуються. Розумні автомобілі не виключення. Протягом 2 днів 50 інженерів компанії GlobalLogic, які працюють на проєкті для компанії Volvo, відвідали офіс компанії Віннер Імпортс Україна. Метою цього візиту було ознайомлення з тим, як система активної безпеки від компанії Volvo працює, як вона використовується, як працює розпізнавання пішоходів, велосипедистів, асистенція в перетині перехресть, утриманні смуги руху, в утриманні заданої швидкості.
Как человеку, который занимается разработкой программного обеспечения для автомобилей, мне было интересно посмотреть, на каких автомобилях это используется и как эти автомобили используются у нас в стране. Стало более понятно, для кого и для чего мы это все делаем.
Всегда радость, когда продуктом, который ты создаешь, пользуется много людей, да, когда это сотни тысяч людей, тем более. Когда это Volvo, когда это один из топ-брендов, да, это круто.